Чому молитва при вході до церкви важлива? Тому що вона дозволяє нам зосередитися на духовному зв'язку з Богом, очищає серце і розум від земних турбот. Це момент, коли ми просимо у Господа благословення на наші наміри, дякуємо за дари і шукаємо настанови для праведного життя. Ця молитва допомагає налаштуватися на правильний внутрішній стан перед святим спілкуванням з Богом. Молитва при вході до церкви. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися. Бо Ти єси спасіння роду християнського. Це входжу я додому Твого святого, Господи, щоб поклонитися Твоїй величності і вознести свою щиру молитву перед святим Твоїм престолом, Владико світу. Стаючи перед Тобою, Господи, я приношу всі справи життя мого, а Ти щедрою рукою своєю поблагослови мою щиру працю і мої добрі наміри, і веди мене дорогою безпечною, щоб не похитнулися ноги мої. Я дякую Тобі, Отче Небесний, за всі щедрі дари, які подає нам батьківська рука Твоя. Я прославляю Тебе, Творче і Владико неба й землі, як радість життя нашого, як світло, що життя наше освічує, як законоположника, що життя наше на праведну путь наставляє, як суддю, що всім віддасть по заслузі, як доброчинця, що щедрою рукою допомагає тим, хто на тебе надіє. Нехай же благоприємною буде тобі нинішня молитва, наче кадило запашне, як щира жертва серця мого для тебе, Господи. Амінь.